Всім привіт! Сьогодні я продовжую обрізку своїх дерев, літню обрізку. Сьогодні покажу вам, як я обрізаю персик. Ось таке дерево персика у мене, воно росте із стовбура декілька віток, три-чотири. Це називається віяло, але я по-научному не вмію розповідати, тому розповім так, як я це розумію. Кожного року, коли відходять від стовбура знизу, обов'язково знизу віточки, я залишаю дві-три. Вони ростуть, розвиваються приблизно три-чотири роки. Я їх постійно стримую, укорочую, щоб вони високі не росли, тому що мені потім буде дуже незручно збирати урожай. Від ваги урожаю ці ветки нахиляються вниз, ось так до землі. Але з часом, через три-чотири роки, можливо п'ять, якщо ви гарно його дерево захищаєте від шкідників, ці ветки все одно відмирають і вони ламаються. Так як сталося з цим товстим стовбуром, я його пожалкувала, не вирізала його, не спиляла. На ньому досить багато нав'язалося персиків, але, звичайно, від такої ваги він просто зламався. А ось ці ветки вже ростуть йому на заміну. Персик – це таке дерево, яке постійно тягнеться вверх і плоди зав'язує на кінцях веток. Оскільки плодові квіточки закладаються всередині літа, я всередині літа обов'язково роблю обрізку персика. Спочатку я обрізаю всі краї веток. З початку цього сезону ветки вже виросли на шістдесят сантиметрів, і це ще не кінець. Але я їх обрізаю, щоб залишилось лише двадцять сантиметрів. Обов'язково убираємо всі сухі ветки, які ми пропустили весною. Саме головне, убираємо все, що росте наверх. Фух, тепер треба добратися до тієї високої гілки. А ось що в мене тут уже знизу. Наші барани будуть дуже довольні. В кого слабкі нерви, не дивіться. Ось так тепер виглядає мій персик. Я на ньому отримаю той самий урожай по вазі. Але персики будуть не міленькі, а досить крупні, гарні і дуже соковиті і солодкі.